Номер 1089, сторінка 238. Постав замість зірочок знаки додавання або віднімання так, щоб виконувалася рівність. 8 тринадцятих зірочка, 4 тринадцятих зірочка, 5 тринадцятих зірочка, 6 тринадцятих дорівнює одиниці. Запишемо собі цю рівність без знаків. 8 тринадцятих, 4 тринадцятих, 5 тринадцятих і 6 тринадцятих дорівнюватиме одиниці. А давайте пригадаємо, що одиниця може бути подана у вигляді неправильного дробу 13 тринадцятих. Тепер у нас всі числа мають одинакові знаменники. І ми знаємо, що можна подати ці дії у вигляді 8, зірочка, 4, зірочка, 5, зірочка, 6, зірочка, що ділиться на 13, дорівнює 13 тринадцятих. Тобто чисельник оцей дорівнює 13. 8, зірочка, 4, зірочка, 5, зірочка, 6 дорівнює 13. Щоб було 13, попробуємо. 8 додати 4 буде 12. Додати 12, додати 6 або 5. Додамо 5. 12 додати 5 – 17. 17, якщо тоді забагато, треба віднімати. Віднімемо 6. 17 відняти 6 – 11. Погано. Значить, ми додавали 5, віднімали 6. У нас вийшло замале число. Тепер додамо 6, віднімемо 5. 8 додати 4 буде 12, додати 6 буде 18, 18 відняти 5 буде 13. Підходить. Отже, нам потрібно 8 додати 4, відняти 5 і додати 6. Перевіряємо. 8 додати 4 буде 12, відняти 5 буде 7, 7 додати 6 буде 13. Підходить. Переносимо знаки після між 8, 4 плюс, мінус, плюс. І аналогічно між дроби. Плюс, мінус, плюс.